Знаєте, Памела Андерсон була заміжньою вже 6 разів на сьогоднішній день. Здається, куди б вона не пішла, серце її завжди розбивають. Хоч ця модель, акторка і відома активістка сяяла як одна із найяскравіших зірок 90-х, її життя аж ніяк не було легким і безхмарним. Там вистачало й болючих моментів, і справжніх драм. В неї був викидень, та майже від всіх чоловіків вона пішла через насильство. Памела Андерсон з'явилася на світ у маленькому канадському містечку Ледісміт 1967 року. У своїй промові на канадському кінофестивалі 2014-го вона сама зізнавалася, що дитинство її важко назвати безтурботним чи розкішним. Батько страждав від алкоголізму, а мати, виснажена всім цим, ледве трималася на ногах і намагалася хоч якось тримати родину докупи. І хоч Памела й каже, що батьки робили все, що могли, щоб дати їй хоч якусь стабільність і безпеку, реальність була жорстокішою. Її мати боролася за виживання і не завжди могла захистити доньку від біди. На жаль, у дитинстві Памелі довелося пережити купу жахливих речей, зокрема сексуальне насильство. Щоб не завдавати ще більшого болю матері, яка й так була на межі, вона вирішила тримати все в собі і не розповідати. У 2014-му Андерсон відкрито заговорила про те, що стала жертвою кількох випадків сексуального насильства. Перший раз це сталося з нянею, коли їй було лише 6 років, а наступним кривдником виявився старший брат хлопця її подруги. Тоді Памелі було 12, і ніби цього було замало. У шкільні роки на неї напав її власний хлопець разом із 6 своїми друзями. Ці страшні події, плюс те, що батьки хотіли їй лише добра, але не змогли створити по-справжньому безпечне середовище, залишили Памелу наодинці з її болем. Вона натякала, що в ті часи в голові крутилися дуже темні думки. Найвідоміші стосунки Памели Андерсон були з барабанщиком Томі Лі. Вони познайомилися на новорічній вечірці наприкінці 94-го і одружилися вже в лютому 95-го, після короткого, але дуже бурхливого періоду залицянь. Як не дивно, спочатку вони були справді щасливі разом, але з часом усе зіпсувалося з багатьох причин. Крім постійного тиску таблоїдів, в публічний простір злили їхнє інтимне відео, та ще й народження двох синів теж додавало напруги. За мемуарами Томі 2001 року він писав, що увага Памели повністю переключилася на материнство після народження дітей. Томі важко це сприймав, особливо після появи другого сина. Кульмінація сталася 98-го, коли Томі заарештували за нібито фізичне насильство над Памелою, саме тоді, коли вона годувала грудьми їхнього молодшого сина. Памела подала на розлучення. Томі відсидів 6 місяців за насильство над дружиною, але умовно отримав ще 4 роки. Зрештою, вони помирилися і знову зійшлися 2008 року, але остаточно розійшлися 2010-го.
2002-го Андерсон розповідала, що через контакт із кров'ю Томмі Лі в неї виявили гепатит С, хворобу, яка може призвести до серйозних ускладнень, аж до раку чи цирозу печінки. Гепатит С часто минає швидко і без наслідків, але Памелі, на жаль, не пощастило. За даними People, вона боролася з хворобою щонайменше 16 років, і тільки 2015-го нове лікування нарешті допомогло їй перемогти хворобу. Спочатку діагноз просто приголомшив її, і носити цей тягар понад півтора десятиліття було неймовірно важко. Але вона пройшла через усе без серйозних ускладнень і сама пояснювала це тим, що вчасно знайшла правильне лікування. У розквіті слави в рятувальниках Малібу Памела Андерсон стала справжньою іконою пластичної хірургії. Жінки часто брали її за приклад для власних операцій. Це був її зірковий час. Можливо, груди Памели й розділили суспільну думку навпіл, але одне точно – вони стали невід'ємною частиною її образу. Але багато хто забув, що імпланти вона видалила ще 99-го року. У інтерв'ю 2016-го Андерсон розмірковувала про старіння й красу, згадуючи, що після видалення імплантів її погляди не змінилися. Коли журналіст запитав, чи шкодує вона про це, вона відповіла, що все, що робила, було заради краси, і відразу жестом показала на груди. Типу, їх і так не треба додатково виділяти. Як показано в серіалі «Пем і Томі», найгучнішим публічним лихом Памели стало те інтимне відео з Томі Лі, яке нібито вкрав розлючений електрик, який працював у них вдома 95-го року. Коли вони дізналися, вони намагалися повернути касету. На жаль, це збіглося з появою інтернету, і щойно відео потрапило в мережу, воно стало вірусним. За пару років вони уклали мирову угоду, за якою відмовлялися від авторських прав на касету, але тоді вони не до кінця усвідомлювали наслідки. Угода була з інтернет-підприємцем Сетом Варшавські. Це призвело до того, що відео розлетілося мережею, а фізичні копії продавали цілими фурами. За словами Памели, вона пішла на мирову, бо просто виснажилася від боротьби. Можливо, відео із Томі Лі найвідоміше, як писав Лос-Анджелес Таймс, але не єдине. 98-го, одразу після угоди про перше відео, колишній хлопець Памели, співак Брет Майклс, подав позов про порушення приватності проти інтернет-компанії, яка поширювала їхню касету. Він стверджував, що витік пішов саме від Андерсон. За версією BBC, ця історія закінчилася майже так само – мировою угодою з тим самим Сетом Варшавські, з компанії Internet Entertainment Group. Деталі трохи туманні. Памела наполягає, що не заробила на цьому жодного центу, але з її точки зору цей процес був успішнішим. Вони не тільки зупинили поширення і змусили знищити копії, а й за чутками отримали семизначну компенсацію.
А тепер про зв'язок Памели з Джуліаном Ассанжем. Це одна із найнеочікуваніших дружб у її житті. Вона вважає його близьким другом і однією з найважливіших людей для себе. Часто відвідувала його, коли той ховався від влади. Памела активно підтримувала Ассанжа, привозила йому їжу, боролася за його звільнення і навіть називала їхні стосунки сексуальними, веселими і надихаючими, хоч і заперечувала роман. Вона бачила в ньому борця за правду й свободу слова, і це її дуже чіпляло. Проблеми Джуліана Ассанжа з владою почалися, коли його WikiLeaks став публікувати купу секретних документів. Розшукуваний у США Ассанж 7 років просидів у посольстві Еквадору в Лондоні, а 2019-го британська поліція його заарештувала і кинула за грати. Там він боровся проти екстрадиції до Штатів, де йому світив довічний термін. Сам Ассанж казав, що все це далося йому дуже важко. І в 2021 та 2022 роках британські суди визнавали, що його психічний стан робить екстрадицію ризикованою. За інформацією ABC News, 2010-го Памела Андерсон потрапила до списку знаменитостей, які мали проблеми з податковою. Тоді спливла її заборгованість щонайменше на 493 тисячі доларів. 2012-го знову з'явилися новини, цього разу борг перевищив 370 тисяч. Сама акторка пояснювала в Daily Mail, що не ухилялася навмисне. Андерсон казала таблоїду, судячи з того, що після цих історій більше не було новин про її податкові борги, вона, мабуть, виконала обіцянку й усе владнала. 2006-го Памела вдруге вийшла заміж за рок-зірку, цього разу за репера-рокера Кіда Рока. Але цей шлюб розпався навіть швидше, ніж з Томі Лі. Того ж року вона подала на розлучення. В інтерв'ю Rolling Stone 2007-го Кід Рок дозволив собі кілька досить різких коментарів про колишню. Зокрема, натякнув, що вона нібито інсценувала викидень, щоб помститися йому під час сварки. Але Памела цей жахливий випадок не коментувала. За даними New York Post, тоді причиною могли бути ревнощі й спалахи гніву Кіда Рока, особливо після виходу комедії Саші Барона Коена «Борат», де Памела грала об'єкт симпатії головного героя. Кід Рок, кажуть, сприйняв це дуже болісно і накричав на неї при людях. Сам Коен підтвердив цю історію 2019-го в одному з подкастів. Так, найвідоміші шлюби Памели Андерсон із музикантами Томі Лі та Кідом Роком. Але чоловіків у неї було ще троє. Крім гучних історій з рок-зірками, найбурхливіший шлюб із гравцем у покер Ріком Саломоном, за якого вона виходила і розлучилася двічі. Вперше 2007-го, але вже на початку 2008-го шлюб анулювали.
2014-го спробували знову, але через півроку вона знову подала на розлучення. Після Саломона був короткий 12-денний шлюб із продюсером Джоном Пітерсом 2020 року. Хоч Памела потім довела, що юридично це не був шлюб. І ще один наприкінці 2020-го вона вийшла за свого охоронця Дена Хейхерста, але вже в січні 22-го подала на розлучення. У Памели були і інші довгі стосунки без штампу, наприклад, 2 роки з французьким футболістом Аділем Рамі. 2019-го Андерсон оголосила про розрив довгим постом в Інстаграм, де звинуватила Рамі в лицемірстві й жорстокому поводженні. А от тепер, у 2025-му, Памела Андерсон живе спокійним і тихим життям на своєму острові Ванкувер у Канаді, в тому самому будинку, який колись належав її бабусі, і який вона відновила після всіх життєвих перипетій. Вона там садить квіти, займається активізмом за права тварин, пише, читає і просто насолоджується природою, далеко від голлівудського шуму й блиску. Каже, що нарешті знайшла спокій і стабільність, якої так бракувало раніше. Великий поворот у її кар'єрі стався після документального фільму на Netflix «Памела. Історія кохання» 2023 року. Це її власна розповідь про життя з особистими відео, щоденниками і архівами. Фільм продюсував її син Брендон, і саме він допоміг Памелі взяти контроль над своєю історією і своїм життям. Після цього про неї заговорили по-новому, як про сильну жінку, яка пережила купу всього і вийшла з того з піднятою головою. А ще Памела повернулася в кіно з ролями, які показують її зовсім по-іншому. У драмі «Остання шоуґерл» 2024-го вона зіграла головну роль і навіть номінувалася на «Золотий глобус» і SAG Awards. А в 2025-му вийшла комедія «Голий пістолет» з Ліамом Нісоном. Там вона знову на великому екрані. І найяскравіший момент останніх років – Памела перестала користуватися косметикою. Все почалося 23-го року на тижні моди в Парижі. Вона вийшла на червону доріжку з чистим обличчям, без жодного шару макіяжу. Каже, що це було спонтанно, просто не хотіла сидіти 3 години в кріслі візажиста. Але потім зрозуміла – це відчуття свободи, бунту і справжньої себе. Після смерті свого улюбленого візажиста Алексіс Фогель 2019-го вона взагалі відмовилася від маски, того образу, який нав'язувала їй індустрія. Тепер Памела ходить без макіяжу скрізь, на прем'єрах, фестивалях, навіть на церемоніях. Вона каже: я зняла маску і світ відкрився. Це визволення, трохи бунту і просто бажання бути собою в своєму віці.
Вона надихає багатьох жінок приймати себе натуральними, зі зморшками, ластовинням і всім, що є. І це, мабуть, найкрутіший її меседж зараз. Краса в автентичності, а не в ідеальній картинці. Знаєте, дивлячись на весь цей шлях Памели Андерсон, від травм дитинства й токсичних стосунків до боротьби з хворобою, скандалів і постійних розбитих сердець, розумієш, наскільки вона сильна. 6 шлюбів, купа болю, але вона досі стоїть і посміхається, бореться за те, у що вірить, і не боїться бути собою. Навіть без макіяжу на тижні моди в Парижі чи в простому житті на своїй фермі. Памела показала, що можна пройти через пекло і вийти з нього з піднятою головою. Вона знайшла в собі сили пробачити собі помилки, повернутися до коренів і просто жити, чесно, відкрито, з любов'ю до себе й до світу. Її історія – це нагадування, яким би важким не було минуле, завжди є шанс на новий розділ. Головне – не здаватися, шукати підтримку і пам'ятати, що ти вартий кращого. Якщо це відео тебе зачепило, став лайк, пиши в коментарях, що думаєш про Памелу, підпишись на канал, вмикай дзвіночок, попереду ще багато крутих історій. Друзі, якщо вам подобається те, що я роблю, ставайте спонсором каналу. За 30 гривень в місяць ви отримуєте ексклюзивні емоджі, ранній доступ до відео, моє особисте спасибі. У кожному відео в кінці буде ваше ім'я. Та найголовніше, саме ви будете вирішувати, яке відео робити далі. Кнопка «Спонсорувати» прямо під відео. Тисніть і ставайте частиною команди. Дякую кожному, хто вже зі мною.
I got a lot of shit to say, so I'ma do this every day. I'll be writing things until I'm fucking buried in my grave. 6 feet deep under, but my body won't decay. 'Cause my messages are timeless, so they'll put them on display. Oh yeah, I rap.